Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі, де я розповідаю дуже багато про парфуми. Хотіла вже давно розглянути чотири парфуми, які для мене кружляють, танцюють навколо композиції Fleur Narcotique. Це не клони Fleur Narcotique, Narcotique, а скоріше варіації на цю тему. Тобто, якщо ви шукаєте щось трохи інакше, щось таке з перламутровими гудзиками, то, можливо, саме це відео вам в цьому допоможе. Я хочу розповісти про чотири парфуми. Один, звичайно, це Fleur Narcotique, другий – це також Ex Nihilo Lust in Paradise, третій In Paradise Riviera, новинка. І ще одна новинка цього року – це Ciel Magnolia від Kenzo. Так. Тут у нас а, битва парфумерів, <laughs> можна сказати, тому що Fleur Narcotique та а, Ciel Magnolia, а, яке переводиться як, перекладається як Магнолієве небо, зробив Квентін Біш, мій улюблений, наш улюблений Квентін Біш, який робить бестселери просто у парфумерному світі. Другі два парфуми зробила Луїза Тьорнер. Це Lust in Paradise і In Paradise Riviera. Сьогодні у нас три відливанти та фірмовий пробник Kenzo. Так, почнемо, звичайно, з цього фантастичного Fleur Narcotique, який так всі обожнюють. І, в принципі, я також його люблю. Так, я його, насправді, так, щоб прям носити на собі довгий час, я цього не робила. В мене був там колись відливантик невеличкий, я його тоді порівнювала з Квінто Канто Ріціна та Неролі Амара. До речі, Неролі Амара мені сподобався найбільше, тому що він з цих трьох парфумів був найменш солодким, але йому його підкачала стійкість, стійкість у нього не дуже. От. А, то я Неролі Амара думала, думала собі купляти, та й не купила в результаті, тому що, ну, чесно кажучи, мене задовбало перепшикувати на себе. Ой, ну, звичайно, Fleur Narcotique. Якщо ви про нього не чули, ви зараз про нього почуєте. Якщо чули, то почуєте ще раз. Це чудова жіноча квіткова композиція. І пробник падає. Так.
Я не знаю, мені здається, що композиція не перестає втрачати свою актуальність. Вона має сподобатись, мабуть, більшості людей. Тобто, оце був один з бестселерів, цей Fleur Narcotique та Деліна, коли там десь років десять назад вони гриміли е, усюди, як зараз Баккара і Ганімед. Але ж Баккара і Ганімед там п'ятдесят на п'ятдесят, подобається, не подобається. А Fleur Narcotique, він реально подобався майже всім. Тобто, якщо обирати для себе гучний, дуже шлейфовий, дуже крутий парфум, то я б краще брала не Баккару, а от Fleur Narcotique до сих пір. Ем, він солодкий. Він солодкий, він про піони, про лічі. Для мене тут дуже багато апельсинового квіту. Насправді я його так і не носила, тому що для мене він засолодкий, хоча в шлейфі прекрасний. Я з великим задоволенням ловила шлейфи на вулиці, в транспорті, в торгових центрах, в кіно, тому що він, ну, ну справді кльовий. Він для мене якийсь такий а, зацукрований апельсиновий квіт з цвіт, квіт, цвіт, так, апельсиновий квіт разом з бергамотом, піону багато. На початку дуже красиво, дуже чисто, хоч і солодко, але все одно відчуття, що це, чи, це про чистоту. Далі до бази в нього з'являється більше піону, ой, не піону, більше лічі. Він стає більш фруктовим, досить насиченим, щільнішим, ніж на початку. Він класний, просто трошки солод... надто солодкуватий для мене. Так, загалом, в принципі, всі ці чотири парфуми, вони квіткові. Дуже багато тут саме про піони, про лічі, але варіації на тему. Чому я Fleur Narcotique порівнюю з Lust in Paradise? Тому що, <clears throat> ну, Fleur Narcotique, зрозуміло, він був просто сенсацією у бренду, але треба ж йти якось далі, і Тернер взялась за, як мені здалось, взялась за варіацію на Fleur Narcotique, тому що в них є якесь таке поєднання, але якщо в, у Fleur Narcotique дуже багато апельсинового квіту, то Lust in Paradise – це піони, це дуже красиві, на початку дуже натуралістичні піони, Просто фантастично прекрасно. Він не такий солодкий, як Fleur Narcotique. Він також дуже чистий, дуже свіжий. Там оці, як і у Fleur Narcotique, так і у Lust in Paradise є мускусна тема ця про чистоту. Тобто він пахне не просто красивим парфумом, а красивим парфумом на дівчині, яка нещодавно була в душі. От Fleur Narcotique в якийсь момент мені також, ну, більше на початку, тому що далі він, як до бази йде, там все більше і більше лічі, він ще більше і більше засолоджується і трошки всідається вже на шкірі. Lust in Paradise, він а, летючіший, він на початку не такий солодкий, більш свіжий і а, в ньому більше відчуття того, що це саме якийсь, ну, супердорогий люксовий а, шампунь, наприклад. Ні, він не пахне саме як, як якийсь шампунь, а просто як, як ну, преміум категорія шампунів, які ароматизовані справжніми крутими парфумерними композиціями. І парфум, і шампунь, і усе разом. Дуже жіночно, дуже квітково. Носила його на шкірі спеціально, подивитись, як він розкривається. І ближче до бази мені почала там ввижатись троянда навіть. Навіть не просто троянда, а трошки помадна троянда. Тобто база Fleur Narcotique мені сподобалась більше, ніж Lust in Paradise, тому що от якби мені дали понюхати Lust in Paradise саме у базі, от перший занюх Lust in Paradise у базі, я б сказала, що це якийсь, ну, посередній люкс. І нічого в ньому особливого нема. Але якщо його слухати від початку до кінця, просто божественний початок з піонами, мені дуже подобається, але база якось вона мені, ну, підкачала ж трошки. Чи може це на моїй шкірі саме так розкривається? Подивимося, як буде на блотері. Але саме мені на моїй шкірі трошки оця троянда помадна, і якось воно почало трошки навіть першити, звучання таке. Ну, я подобається, я можу рекомендувати як дівчачий піоновий аромат, але треба слухати, як він буде від початку до кінця. Третій аромат ми сьогодні швиденько, так, можливо, а можливо ще ні, <laughs> тому що аромати, про які я хочу співати більше, вони ось на підході. То Ex Nihilo in Paradise Riviera, новинка двадцять другого року, також робота Тьорнер. І, о Боже, як він мені подобається.
На мій погляд, це композиція набагато цікавіша, ніж просто Lust in Paradise. Тут також є е, піони, але тут ще є тубероза та тіари. Але якщо ви дуже боїтеся туберози, то не треба її боятись, тому що вона тут дуже ніжна, спокійна, кремова, вона захована просто десь у композиції, і вона не б'є в ніс, вона дуже акуратна. Чому я взагалі порівнюю ці аромати? Ем, тому що от на мій ніс це варіації на оту, от, оцю квіткову тему, з якої почав е, Квентін Біш. Тобто вони так не просто роблять якісь фланкери, які мають там прямо точно відсилку мати до флагману, ні. Вони просто зрозумілі, зрозуміли, на чому, на що підсідають дівчата, що подобається чоловікам, на дівчатах, так, і вони дуже вдало вирішили, які композиції робити далі. В них дуже добре виходить, на мій погляд, тому що це також універсальна жіноча тема. Молода. Всі ці аромати можна носити при будь-якому віці. Вони досить гарно складені, вони вишукані, але вони, знаєте, такі про молодість, про легкість душі. Тобто ем, вони красиві, але вони такі, е, як трохи беззаботні, знаєте. Дуже приємно. Чим відрізняється Lust in Paradise і In Paradise Riviera? Riviera м'якіша, округліша, в ній є кремовість. Якщо Lust in Paradise він більш енергійний і більш яскравий, то це, то Riviera, вона просто трохи спокійніша. Я не можу сказати, що якийсь з цих ароматів має більший шлейф чи гучність. Ні, вони десь на одному рівні. Просто що, як на мене, саме композиція Рів'єри, вона складніша і в неї набагато більше цікавих нюансів. Знаєте, яка тут тубероза? Я одразу згадала Artisan Nuit de Tuberose, тому що от там така тубероза з перцем дуже м'яка, зелена та спокійна і дуже цікава. От тут мені вважається така ж сама тубероза, як в Лартізані, і мені здається, що тут також є трошки перцю.
Тобто тут кремова м'яка текстура квіткова і ще трошки спеції, мені здається, є. Також чутно бергамот добре, тобто є свіжість. Напевно, о, в Lust in Paradise мені вже починає вилазити троянда. Е, мабуть, по солодкості вони з Lust in Paradise трошки от так от на одному рівні. Ну, з Fleur Narcotique, ну, він дуже солодкий. На його фоні Lust in Paradise та Riviera, вони набагато е, вільніші, е, менш солодкі, більш прийнятні, як на мій ніс. Ну, мені дуже подобається Fleur Narcotique в шлейфі, але я завжди е, дивувалась, як люди на собі це носять весь час, тому що він же ж стійкий, але він і солодкий, тобто, ну, як не злипається. Мені, до речі, Fleur Narcotique інколи пахне а, зацукрованим кишмишем. Тобто виноградний такий аромат. Інколи так здається. Так, Рів'єра. Рів'єра має бергамот, має кремові квіти. Тубероза така дуже помірна, дуже м'яка, дуже приємна. От як воно перетікає гарно. І знаєте, що тут ще мені а, видається? Тут є відчуття що, м, якоїсь такої паркості. Тобто ти розумієш, що тут квіти у вологому, теплому повітрі. От як коли заходите в теплицю, де а, рослини, що живуть в, в тепліших країнах, то там ця дуже висока вологість, тепло і відчуття паркості. От тут вологі, такі теплі, вологі квіти. І мені здається, що влітку має ця рів'єра розкриватись просто божественно. Мені здається, що тут буде з'являтись більше кремовості, тому що от коли я виходжу на холод в рів'єрі, у ній одразу з'являється більше бергамоту, більше свіжості та мускусів. До речі, Lust in Paradise, воно веде себе так само. Тобто, коли тепліше, більше квітів. Ні, я чую троянду тут ще. А, ну, може, піон такий трояндовий дає. А, так, коли в Lust in Paradise я також виходжу на холод, то він також видає більше мускусів, свіжих, такий ніби шампунь. І як заходиш в тепле приміщення, одразу більше квітів знову. Так, мабуть, це такий трояндовий піон хитрий. Окей.
А Lust in Paradise, він, вона, ем, ой, In Paradise Riviera, вона більше в бергамоти уходить. Дуже приємний, і він мені до кінця, до бази, до драйдауну, він доходить просто прекрасно, чудово. В мене немає в ньому, щодо нього ніяких запитань взагалі до композиції. Тернер молодець, зробила дуже якісну, дуже цікаву композицію, яку я, я ж кажу, радше б я зустріла у, Арт... у Лартізана по складності, мені здається, воно там би краще лягло, але стійкість та шлейфовість у Рів'єри екс-ніловська. Так, останній аромат Ciel Magnolia. Це лінійка Kenzo, я так зрозуміла, типу бутікова. Зараз модно робити бутікові лінійки, тож Kenzo не відстають. Пробники зараз продаються, їх можна вловити, вони по одному мілілітру. Так, чому я взяла до затесту його сьогодні? Ой, до речі, пробники, вони течуть, не бризкають, а течуть. Не дуже мені це подобається. Ой. Рука Квентіна Біша і Fleur Narcotique вгадуються просто моментально. Тобто це вже більше як ем, кузіна Fleur Narcotique, така ж кузина, як Неролі Амара. І, мабуть, навіть ця Ciel Magnolia, вона щось середнє між е, Неролі Амара та Ex Nihilo, може ближче до е, Неролі Амара. Але що дуже круто, те, що Ciel Magnolia, вона набагато стійкіша, ніж Van Cleef and Arpels. Теж є цей виноградний відтінок. От зараз на блоттерах їх взагалі так, щоб відрізнити. <laughs> Добре. Значить, я відкрию піраміду Ciel Magnolia, тому що це цікаво. Цікаво чим? Тому що в піраміді на фрагрантиці заявлено всього три інгредієнти. Це магнолія, мускус та сандал. І це зовсім не схоже на те, що я чую. Тобто, коли ви будете читати, що там магнолія, мускус та сандал, і е, намагатись уявляти, як воно звучить, ви точно не вгадаєте. Тому що воно звучить скоріше як Неролі Амара. І тут є все, тут є цитруси, бергамоти, тут е, квіт апельсину і груша чується. Ну, тобто, воно як Неролі Амара, тільки стійкіше. Одне таке, така відмінність, що у Fleur Narcotique дуже відчутний цей лічі.
У Ciel Magnolia лічі я не чую, але апельсиновий квіт досить зацукрований. Тобто, якщо Неролі Амара вона така, ну, мені здається, вона менш солодка, то тут цей зацукрований апельсиновий квіт мені теж відчувається. Досить якісна композиція також, тому якщо вас не влаштовувала Неролі Амара і ви хотіли, що, ну, саме через те, що вона була нестійка, то можна тепер пробувати Kenzo. Kenzo випустили взагалі новинку, скоро її не знімуть, можна мати час, щоб спробувати. Дуже приємно, але я не дуже розумію, на що Kenzo е, захотіли собі ще один варіант Fleur Narcotique. Ну, тобто я впевнена, що Квентін Біш може, міг би зробити щось цікавіше, тому що це заїжджена пластинка. Якщо Тернер змогла інтерпретувати, інтерпретувати композицію і зробити власні в тому ж стилі, але з іншими інгредієнтами, то Біш в даному випадку він повторюється. Але тут все-таки є свої переваги через стійкість. Тому, можливо, продажі Неролі Амара трохи впадуть. Подивимось. М, до речі, ну я не знаю, чому вони саме магнолію вписали. Взагалі, магнолія... Добре, розповім вам трохи про магнолію. Магнолія – це дуже давня квітка. Тобто, це, мені здається, чи не найдревніша квітка, яку знайшли скам'янілий релікт. Так, на Хоккайдо знайшли скам'янілий релікт квітки, яка виявилась магнолією, і їй вісімдесят мільйонів років. Тобто вона квітла, коли у нас тут динозаври ходили. Ця квітка, звичайно, вони не всі пахнуть, але є досить пахучі сорти, і саме масло магнолії, воно пахне сильніше, ніж просто квіти. Якщо от розтерти молоді бутони магнолії, тоді можна почути дуже сильний аромат, і він може мати лимонні відтінки, навіть спецієві, дуже багато всього. Креми, вони мають бути кремові, ванільні, з цитрусовим відтінком. То, можливо, вони й тому так назвали, що тут магнолія, тому що тут є і кремовість, і цитрусові відтінки, і ну, дуже легка ванільність, але загалом Мені здається, якщо б вони підставили е, піраміду від Неролі Амара, воно б сприймалось більш зрозуміло. Але от мені цікаво, чи в Kenzo використовують справжнє масло магнолії, тому що, тому що здобути масло магнолії – це досить складна процедура. І масло магнолії взагалі дорогий інгредієнт. Дуже шкода, що в мене немає зараз Неролі Амара, щоб порівняти. Але ну, він не копія Неролі Амара, а десь посерединці між ним та Fleur Narcotique. Так, тому через те, що магнолія, вона видобувати масло дуже-дуже дорого, тому зазвичай, якщо ви бачите в піраміді магнолію, то, то це, скоріш за все, просто синтетичний замінник. Ні про яку справжню, ні про, ні про яке справжнє масло магнолії навіть не йдеться. Kenzo, якщо це їх бутікова лінійка, то, можливо, тут є справжнє масло. Можливо, тому воно пахне так гарно. У кого б запитати, так? <laughs> Отже, такі новинки вийшли в двадцять другому році: In Paradise Riviera та Ciel Magnolia. І те, і те варто уваги. Дуже справні композиції. In Paradise Riviera мені сподобалось набагато більше, тому що там є новизна. Також можна замінити собі, спробувати замінити Nuit de Tuberose від L'Artisana, тому що, боже, воно дуже красиво, я вам кажу. Хоча б спробувати, замовте собі трошки, хоча б спробувати його, тому що воно так перетікається цією кремовістю, цим і піони, і тіари, і, і тубероза, і воно так, таке м'яке, таке гарне. Дуже рекомендую. Три з цих пробників я купила у своєї парфспільниці Олі. У неї є на кремчику вітрина, я залишу посилання під відео. Вона не є там ціленаправленим продавцем, просто продає надлишок мілілітражу, <laughs> який не потрібен. І щодо якості і оригінальності у мене питань взагалі немає, тому що вже давно з нею спілкуюсь і точно можу сказати, що в неї оригінал і якість просто супер. Так, і взагалі дівчина дуже приємна. Так, ну, Тож, йдіть, пробуйте новинки, вони прикольні, рекомендую. Тут є чим поживитись, і дуже шкодую, що In Paradise Riviera то є лімітка. Але мені здається, що якщо буде, якщо буде популярність, а судячи з композиції, вона має бути, я дуже сподіваюся, що Ex Nihilo введе Рів'єру в постійну колекцію. Дуже б хотілося. Я б дуже хотіла Travel Рів'єри, але насправді я б хотіла тридцятку. Та вони продаються зараз тільки сотками, тому що лімітка, тому що, ну, отже, приємні парфуми, дуже жіночні, дуже, ну, у мене не... Знаєте, я раніше якось обходила Ex Nihilo стороною, тому що я боялась цін. Так, є таке. Але виявилося, що у них дійсно дуже крута якість, в них такі композиції, щось середнє між гарним люксом та нішею, тобто це зрозумілі аромати для більшості, і вони мають на меті бути приємними в першу чергу. Це навіть не питання, що дарувати своїй дівчині, можна піти у корнер Ex Nihilo і обрати щось із цієї трійці, точно має сподобатись. Взагалі, я ще не всі їх аромати скуштувала, але поки що все, що я пробую, мені подобається. Тому чекайте, я буду ще на своєму каналі розповідати про Ex Nihilo. У мене наразі є ще три чи чотири аромати в пробниках, відливантах та тревелах. Вони прекрасні, є що послухати. Тому сподіваюся вас побачити ще у мене і гарного всім дня!